Ласкаво просимо у прекрасний всесвіт ЧУДАКУЛІЯ. Мене запитують, чи є в Чудакулії хлопчики, дівчатка і взагалі люди. Є. Є, але зовсім небагато. Розумієте, в Чудакулії не затримуються ті, хто бажають комусь зла. Або ті, хто постійно ходять похмурі чи всім незадоволені. ЧУДАКУЛІЯ – це такий дивовижний всесвіт, де не затримуються ті, хто злі. Так, цей казковий всесвіт так влаштований, що тут просто не можуть жити злі, агресивні, підлі, нехороші люди та інші істоти. В Чудакулії живуть ті, кому радісно, кому цікаво, кому весело, хто щасливий, хто бажає добра іншим. Ось такий дивовижний всесвіт. Але все ж таки діти тут є. І ось сьогодні я розповім вам історію про хлопчика, який дуже любить метеликів. В тих краях, де живе цей хлопчик, метелики дуже незвичайні. Вони великі-великі і дуже розумні. Вони все розуміють без слів. І хлопчик дружить із метеликами. Вони разом бігають наввипередки лугом, разом роздивляються квіти, разом радіють сонячному дню. А потім вони йдуть на море, бо ці незвичайні метелики дуже люблять море. І їм цікаво все, що пов'язано з морем. А ще вони дуже люблять у морі купатися. Чому це метелики не купаються? Легко вони купаються в морі, просто вони купаються не так, як ми. Вони летять дуже низько над самою хвилею і мочать свої ніжки в морі. І море лоскоче їм животик. І їм від цього стає так весело, так радісно, так добре. А хлопчик плаває, ну, звичайно, як усі хлопчики плавають.
А ще в цьому морі, де вони плавають, є дуже незвичайні медузи. Вони вміють світитися різними-різними кольорами. І коли біля берега збирається багато медуз, це так красиво. Вони світяться яскравими кольорами крізь воду. І це схоже на різнокольоровий калейдоскоп. І є в них королева медуза, дуже велика і красива. І вона показує на своєму великому куполі, як на екрані, все, що відбувається в цьому морі. Хлопчик любить припливати і довго розглядати ці дивовижні картини про морські глибини. А потім він розповідає метеликам, як красиво на морському дні, які там є риби, і восьминоги, і краби. А ти любиш море? Так? І я дуже люблю. І я як-небудь ще розповім тобі цікаві морські історії. Добре? Ще почуємось.